Сьогодні ж у Києві з офіційним візитом перебуває заступник держсекретаря США Ентоні Блінкен. Високопосадовець ще раз підтвердив, що у Вашингтоні досі триває дискусія між прихильниками та противниками надання Україні зброї. Перша позиція полягає у тому, що озброїти Україну означає допомогти їй краще захистити себе. Друга, що це може призвести до загострення конфлікту. За словами Блінкена, поки що ні та, ні інша точка зору не перемогла.
There's not a military solution to what's happening in eastern Ukraine.
Не існує воєнного вирішення того, що відбувається на сході України.
And so on one level, the provision of weapons is not the way to get to a solution.
Має бути дипломатична розв'язка, а відтак надання зброї не наближає нас до завершення конфлікту.
Unfortunately, however, the only people who seem to believe that there's a military solution to eastern Ukraine are the Russians and the separatists, and they need to be disabused of that notion.
Однак, на жаль, скидається на те, що росіяни та сепаратисти вірять виключно у силу зброї, і їх необхідно вивести з цієї омани. Отож ми намагаємося знайти шляхи, як позбавити їх оманливих уявлень і спонукати до дипломатичних рішень.
So we will continue to look for ways to disabuse them of that notion and to advance a diplomatic solution.
І тоді постає питання, як цього можна найкраще досягти.
And then the question is, can that best be done by the provision of different kinds of security assistance?
Чи для цього треба допомогти Україні з обороною, чи посилити санкційний тиск на Росію, чи вдатись до дипломатії, чи поєднати усі ці три складові.
Can that best be done by increasing the pressure through sanctions on Russia? Can that best be done through diplomacy?
І це саме той вихід, який ми бачимо, і ми постійно працюємо над тим, щоб в усіх цих трьох ділянках збільшити шанси на успіх.
Or is it a combination of all three? And that's exactly, I think, what we're doing and what we're looking at, and we're constantly